Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити про рік роботи уряду Арсенія Яценюка. Що обіцяли зробити в уряді Камікадзе і що вдалося, які перспективи на дві тисячі шістнадцятий рік. Поговоримо з гостем нашої програми. Це кандидат політичних наук Олексій Якубін. Доброго вечора, пане Олексію.
Добрий вечір.
Ну, власне, хотілося б розпочати нашу розмову і нагадати вам і нашим телеглядачам ситуацію, яка склалася, коли Арсеній Яценюк звітував у Верховній Раді одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це було феєрично, коли Олег Барна із фракції Бе Пе Пе виніс його із трибуни вже екс-член Бе Пе Пе.
Так. І, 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 і він навіть, до, до речі, дуже там хитро було зроблено, що він насправді не звітував, а він просто виступав в час запитань до уряду. А це було зроблено, до речі, навмисно, для того, щоб не можна було поставити питання про оцінку.
От ви випереджуєте мене. Я хотіла саме вас запитати, як ви розцінюєте цей інцидент, що трапився минулого року.
О. <laughs> Да, ну, тобто це було просто постав... не випадково було поставила саме от така, да, час запитань до уряду, чи запитання відповідь для уряду. Тому ключова мета, щоб не можна було проголосувати за звіт уряду. Тому що якби таке голосування було негативне, а в принципі є частина депутатів, яка в принципі там могло б набратися двісті двадцять шість голосів, відповідно уряд би Арсенія Яценюка мав би йти у відставку, тобто перетворитись в уряд виконуючих обов'язки. І тому з цією метою була, знаєте, обрана дуже хитра тактика. Зробити не звіт уряду, тобто у нас це не був звіт уряду, да, у минулому році, ми не побачили звіту уряду, а зробити просто час запитань і відповідей у, в уряді, де просто виступав Арсеній Яценюк, а потім Барна переключив повністю на себе всю увагу. Да? Тобто ми скоріше стали говорити про цей інцидент, аніж говорити про а, реальні якісь а, речі, які мали б озвучувати на, на, на звіті уряду. Тому що насправді, ще раз підкреслюю, звіту як такого не було. От як це не парадоксально, уряд пропрацював рік, але реального звіту уряду з цифрами, з якимось розумінням, зі стратегією ми не побачили.
Це все було зроблено, аби зберегти чинний уряд, наскільки я розумію.
Звісно, більш того, і для того, щоб зберегти в першу чергу, ми маємо розуміти, кого це Арсенія Яценюка. Тобто Арсеній Яценюк вважає, що він...
Ну, він же ж казав, що я за крісло не тримаюся. Це його слова.
Але, звісно, але в реальності ми побачили в Раді, що він тримався і за трибуну. <laughs> Тобто, тобто він трима...
За квіти непогано.
і за квіти, тобто він тримається, розумієте? Тобто він, а, одна справа – це публічна риторика Арсенія Яценюка, зовсім інша – це реальні справи. Він, тобто, дивіться, насправді Арсеній Яценюк хоче і далі бути е, керуючим в уряді. Тобто він навіть готовий е, здати більшість міністрів в уряді і зробити будь- будь-яке його переформатування, ну, окрім, можливо, Арсена Авакова, але, але він хоче бути прем'єр-міністром і далі.
Арсен Аваков також виділився. Конфлікт з Саакашвілі, зокрема, був такий. Це також було відвертання уваги, так?
В тому числі, але ми бачимо тут, бачите, взагалі намітилась конфліктна лінія. Петро Порошенко, Саакашвілі, Арсен Аваков, Арсеній Яценюк. Тобто ця конфліктна лінія, вона насправді постійно присутня. Тобто, тобто це, це насправді боротьба всередині між різними, да, новими політичними осями, які у нас створились в політикумі.
Тим не менш, якщо Арсеній Яценюк не відзвітував, ми все ж таки зможемо проаналізувати роботу уряду. Зокрема, хотілося б поговорити про те, як вдалося реформувати енергетичну сферу в Україні, адже ми повністю переорієнтувалися з російського ринку так на європейський.
Угу.
Про це і тезисно все ж таки Арсеній Яценюк сказав, коли виступав у Верховній Раді. Що ви можете сказати з приводу цього?
Ну,
Чи втратять щось українці, чи навпаки щось буде нове?
дивіться, якщо ми беремо енергетичний сектор, то ми візьмемо просто сектор газу. Арсеній Яценюк, до речі, в своєму звіті е, пишався тим, що Україна нібито тепер майже незалежна або майже не споживає російський газ. Давайте казати в реальність, в реально. А справа, знаєте, в чому? А справа в тім, що просто а, тепер наші підприємства, які раніше споживали російський газ, частина з них просто зупинилась. Тобто вони насправді просто не працюють. І відповідно, звісно, Україна тому зменшила обсяги споживання російського газу. Тобто це насправді не досягнення. Це насправді якраз велика втрата для України, тому що, зрештою, ми тому і бачимо такі цифри падіння української економіки. Тому що українські підприємства, які були прив'язані до до газу, які використовували цей енергоносій, вони тепер просто-напросто не можуть його використовувати. І відповідно, але ми бачимо, що Арсеній Яценюк, знаєте, це за відомою моделлю такою комунікативною, наполовину наповнений, наполовину порожній стакан. Він намагається сказати, що це позитивно. Розумієте? Тобто він намагається сказати, що те, що ми менше вживаємо російського газу, так, і енергоносіїв, то це навпаки великий плюс українській економіці, і це показник того, що вони досягнули певну енергонезалежність. Насправді це просто показник падіння економіки.
А що покаже дві тисячі шістнадцятий рік, зокрема, в цій сфері? Що нас може очікувати за вашими прогнозами?
Дивіться, якщо ми беремо взагалі енергетичну сферу у дві тисячі шістнадцятому році, то першу, першу, першу чергу ми побачимо подальшу, на жаль, політику щодо приватизації цієї сфери, в першу чергу в контексті енергетики, в контексті приватизації обленерго і Центренерго. Тобто це, це один із тих, із тих цілей, які поставлені зараз перед цим урядом. Тобто це, це одна з його цілей – передати насправді надприбутковий український енергетичний сектор, один з небагатьох секторів, які зараз, до речі, продовжує приносити кошти, і, і, і постійний обіг коштів, так, і в тому числі бюджет коштів. Тобто продати його насправді в умовах соціально-економічної кризи, яка є в країні, і в умовах, в умовах, в умовах конфлікту на Сході, продати його за безцінь. Скоріш за все, наближеним до уряду олігархам. Хоча це буде зроблено під видом, до речі, іноземних інвестицій, тобто ми з вами побачимо, це можливо бути якісь там, наприклад, австрійські або нідерландські інвестиції. Але якщо добре знати українську офшорну історію, то ми маємо знати, що, до речі, українські олігархи зараз переорієнтувалися. Тобто, якщо раніше це був Кіпр, їхня улюблена зона для офшорів, так, то тепер, наприклад, для Фірташа це Австрія, А для Ріната Ахметова це Нідерланди, для Пінчука це Великобританія, для Коломойського це Швейцарія. Відповідно, якщо ми побачимо кошти однієї з цих країн, то ми одразу, в принципі, можемо зрозуміти, хто буде зацікавлений в приватизації за безцінь української енергетичної системи.
Ну, ви згадали так про приватизацію, а я, до прикладу, згадала про ринок землі, який хочуть так впровадити в Україні. Чи це не одне й те саме, як з приватизацією? Тобто за безцінь будуть продавати українську землю.
Ну, на, на, наразі поки що на цей рік ще продовжено мораторій, але в реальності там є інша проблема, що є спроба, а, нібито мораторій продовжує діяти, да, щоб не лякати громадськість, а, і, але під це зробити ідею щодо а, можливості брати в оренду. Тобто є зараз один з законодавчих ініціатив, ініціатив, яка розглядається в тому числі і в кулуарах Верховної Ради, і в адміністрації президента, щоб зробити можливість орендувати, в тому числі іноземним компаніям, українську землю на достатньо великі терміни часу. Да? Тобто в реальності це майже частково вже, ну, привласнення певної землі. Да? Тобто, хоча де юре це буде нібито мораторій буде продовжувати діяти, нібито Україна буде далі продовжувати бути власником землі. Тобто насправді така тенденція загрозлива є. І ми маємо розуміти, дивіться, в чому справа, що насправді так чи інакше, якщо буде далі продовжуватися соціально-економічна політика, яку уряд вів у дві тисячі п'ятнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому році, да, яка пов'язана з соціальними скороченнями, да, скороченням державних видатків, загальною приватизацією і з боргу, збільшенням боргового е, ну, да, кошика України, то насправді рано чи пізно питання щодо продажу землі уряд просто поставить перед собою. Тобто скаже, ну, розумієте, громадяни, ми грошей немає, да, а, о, да, чимось розплачуватись, такі великі кредити, тут криза, ми ж не винні, давайте продавати землю.
Грошей немає, треба чимось розплачуватись.
Тобто це, це буде як вихід.
Ну, минулого року уряд взагалі хизувався тим, що Наталія Яресько домовилася з приводу реструктуризації наших боргів. Виходить, що будемо розплачуватися не тільки грошами, але й ресурсами, так?
Розумієте, це дуже, дуже, дуже цікаве питання. От я серед колег, ми на деяку міру дискутували, чи, чи, чи краще була б ця реструктуризація від Наталії Яресько, чи, можливо, був краще дефолт, насправді. Можливо, насправді, якраз дефолт був би навіть краще Україні. Я поясню чому. Тому що дефолт, знаєте, це швидко, і за два-три роки країна могла від нього, від нього відійти. Тобто, що, що насправді означало б дефолт? Лише те, що Україна не могла б на міжнародних ринках запозичувати е, кредит, додаткові кредити. Але насправді Україна майже і зараз не може їх запозичувати через війну на Сході. Розумієте? Тобто, насправді, реально дефолт для України не значив би нічого катастрофічного. А от реструктуризація, яку підписали, тут насправді закладено дуже багато мін. Тому що ми знаємо, вона, вона по-перше, насправді, от те, що зробив уряд реструктуризацію, він за великим рахунком заклав наше з вами майбутнє на багато десятиріч вперед. Да? Він заклав під певні е, гарантії, які він надав кредиторам. Тобто, якщо в Україні через декілька років почнеться економічне зростання, енний процент цього зростання ми будемо просто-напросто віддавати нашим кредиторам. І вони насправді дуже добре зароблять на цьому. Тобто,
От ви сказали про економічне зростання, а взагалі ті реформи, які проводить уряд і проводив начебто в минулому році, які називають все ж таки косметичними, чи зможуть вони дати Україні ось це економічне диво, на яке так усі очікують?
розумієте, ці реформи, це насправді уряд проводив реформи, але це реформи в розумінні уряду. Тобто це реформи, які насправді зорієнтовані не на те, щоб покращити насправді життя кожного з нас, от мене або вас, а в першу чергу, щоб збагатити найбільших е, фінансово-промислові групи, які в нашій країні, і щоб собі накопичувати певні ресурси. Розумієте? Тобто насправді це реформи е, не в інтересах більшості, це реформи в інтересах меншості. Тобто ці реформи уряд достатньо успішно проводить. Тобто ми це бачимо. Інша справа, що реальних реформ, які були б зорієнтовані на покращення нашого з вами життя, закінчення того курсу, який почав ще Янукович, а уряд, до речі, це продовжив курс, який почав Янукович. Тобто уряд Януковича теж, хоч повільно, але рухався в цьому напрямку. І, до речі, це була одна, одна з причин, чому взагалі була певна соціальна підтримка Євромайдану людей, тому що люди втомились від такого курсу. Але цей курс продовжила тепер нова постмайданна влада. Тобто ми бачимо, що курс соціально-економічний, він не змінився. Та? Тобто, щодо чи, чи прийде він до економічного зростання? Дивіться, ключовий тут нюанс, що той курс, який веде уряд, він насправді буде в, в, в контексті зменшення соціальних видатків держави, він насправді і приватизації, він буде насправді вести в першу чергу не до зростання економіки, а до того, що наша країна буде брати в кредит все більше і більше. І, відповідно, рано чи пізно стане питання щодо боргових зобов'язань країни. Тому що якби наш уряд реально був зацікавлений в тому, щоб розробити модель зростання, то вона зовсім інакша. Вона якраз полягає в тому, щоб стимулювати наш з вами попит, щоб ми з вами купували більше товарів. А що для цього потрібно зробити? Тобто, ну, насправді всі шляхи відомі. Наприклад, це робив уряд Барака Обами після фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Це збільшити соціальні видатки держави. Тобто ми з вами маємо більше заробляти, відтак ми більше споживаємо, відтак підприємці можуть більше відкрити робочих місць, більше виробляти. Ми з вами ще більше споживаємо, ми з вами ще більше заробляємо. І відтак створюється...
Працювати на споживача, наскільки я розумію.
Да, да, тобто стимулювати наш з вами споживчий попит. А для цього ми маємо потрібно більше заробляти. А для цього ми маємо отримати більше соціальних видатків.
А в нас навпаки їх скорочують.
А уряд робить все навпаки. От я, я про це і кажу. Відтак уряд, дивіться, він постійно ще... Тобто у наступному році, внаслідок цього, економіка теж буде продовжувати падати, і надходження до бюджету будуть зменшувати, і уряд буде ще зменшувати соціальні видатки. Розумієте? Тобто це, це таке прокляте своєрідне колесо, в яке на, на нас наразі штовхає уряд.
Ну, зокрема, ми побачили це у бюджеті на цей рік і у податковому кодексі, які були проголосовані у сутінках о четвертій ранку.
Так. Вночі, да. <laughs> Так.
Так, тобто бюджетна сфера найбільше потерпає.
Звісно. І, ну, таки, ми, на жаль, бачимо, що в уряді а, тут, на жаль, філософія зовсім неправильна. Тобто філософія така, що бюджетна сфера – це нібито, знаєте, якесь благодійництво, яке робить уряд, хоча насправді це сфера соціального розвитку. Тобто в більшості розвинутих країн, якщо ми беремо Швецію, там, Норвегію, навіть Сполучені Штати Америки, соціальна сфера – це та сфера, яка допомагає соціальні видатки, стимулювати соціальний розвиток, вона стимулює попит.
Щоб ми купували нові товари і тим самим розвиває економіку, тим самим розвиває ємність внутрішнього ринку нашій країні. На, на жаль, ми бачимо, що уряд на це взагалі над цим питанням не займається. Тобто уряд не займається взагалі питанням розвитку економіки країни. Уряд займається питаннями лише просто набрання нових боргів. Розумієте? Для... І тим самим ще більше нас з вами заганяє в цю боргову яму, підсаджує на оцю кредитну голку. А зрештою, результати відомі. Насправді тут Україна рухається в якомусь нап... в якійсь мірі в напрямку, до якого свого часу прийшла частина латиноамериканських країн. Тобто це або дефолт, або ще подальша реструктуризація, продаж всього державного майна за безцінь, в тому числі землі, і перетворення насправді країни в повну залежну країну.
А щодо зони вільної торгівлі з Є С, хіба вона не стабілізує нашу економіку, як про це заявляє Петро Порошенко та й, зокрема, уряд?
Тобто, Ну, дивіться, з минулого року ця зона вже діє в Україні, так? Тобто ми знаємо, що на, наразі вона діє поки в одну сторону з боку України. Тобто Україна за певними квотами могла продавати частину своїх товарів, першу чергу це сировина, продавати на європейські ринки. І що ми бачимо? А, нібито зона діє, але в реальності Україна в то, то, товарообороті з Європейським Союзом втратила майже на третину, зменшився український експорт до країн Європейського Союзу. І це на тлі падіння експорту до Росії. Тобто ми, ми тим самим розуміємо, що насправді експорт України падає. Тобто це означає, дивіться, насправді, от коли ми говоримо про зони вільних торгівль і або з Європейським Союзом, або там з іншими країнами, ну, з Сполучених Штатів Америки, ми маємо розуміти, що від таких зон вільної торгівлі в першу чергу виграє країни, країни, які є економічно сильнішими. Тому що їм ці зони вільної торгівлі потрібні для того, щоб продавати свої товари і отримувати нові ринки. Наразі Україна є слабкішою економічно, ніж більшість країн Європейського Союзу. Відтак вона від цієї зони вільної торгівлі в принципі не може виграти. Україна якраз вигравала б, якби вона створила певні тарифні бар'єри і захищала власний ринок. Оце б, до речі, стимулювало попит і розвиток промисловості тут. А якби ще тут додати соціальні, збільшення соціальних видатків, то це стимулювало б розвиток справді нашої економіки. Тому що ми більше споживали вітчизняних товарів, зрештою створили нові робочі місця і так далі. Тобто, відповідно, країна могла б розвиватися.
На завершення ще одне питання. Очікується, що наприкінці липня ми отримуємо безвізовий режим. Тезисно, ви як думаєте, так чи ні?
Я думаю, що так, але насправді це дуже умовно безвізовий режим, тому що в реальності від нас буде потрібна ціла купа різних документів для того, щоб в'їхати в Європейський Союз. Подібний безвізовий режим, наприклад, діє у Молдові. Дивіться, оскільки і дуже багато молдаван жаліються, що це, знаєте, дуже умовний безвізовий режим.
Тобто і нас таке очікує.
Я думаю, що так.
Пане Олексію, дякую, що сьогодні були нашим гостем. Дякую за таку цікаву відповідь.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Нагадаю, сьогодні гостем нашої програми був кандидат політичних наук Олексій Якубін. Говорили про річну роботу уряду та перспективи на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми ж з вами побачимося завтра. Залишайтеся на телеканалі «Гамма» і на все добре.